Задача була поставлена лише перемога.
Мгм.
Головного тренера. Не розумію, чому вправі я, але я скажу, можливо, це великі емоції, дуже переживання було. І воно зараз, можливо, десь емоції мої е, перешкалюють, але я кажу зразу, е, чому так, так вийшло, що суддя, е, були фоли в штрафній площадці в другому таймі, що, блядь, і не, не поставив пенальті.
Все-таки вважаєте, що там, там було порушення?
Ну, да, зараз.
Ну, цілком ще буде можливість передивитися повтори і собі, ну, детальніше зробити розбір і чітко знати.
Це можливо, да, да.
А що взагалі сталося в тому епізоді, коли видалили Віталія Костишина?
Я не розумію. Предвзяте четвертого судді, поведінка Костишина. Там, ну, мені цікаво, я з ним, з ним ще не розмовляв, мені цікаво, що трапилось. Чого вилучення Костишина в даний момент було.
Ну, тим не менш, розумію, дуже вирують емоції.
Я вважаю, да, мої емоції, я вибачаю зразу, але емоції дуже перешкалюють. Е, чому без мата? Чому? Мені, мені, я, я хочу зрозуміти, чому Костишина видалили. Це вирішення четвертого судді.
Ну, дуже важка гра була, тому що і дощ прийшов, і десь воно поле м'яке було, і команда хороша Поділля, багато силової такої боротьби було. Добре, що виграли, тому що якби, ми йдемо зараз без втрачених очків. Це для нас дуже добре. Зрозуміло, що є завжди над чим працювати, тому що хочеться більш якісного футболу в плані ведення ігри. Десь футбол... на футболістів, напевно, вже є якийсь тиск, знаєте, тому що команди вже по-іншому налаштовуються. Вони підняли планку і розуміють, що вже нижче падати вже не можна. Якщо вони вже підняли її, треба втримати. А це саме важке, що є, тому що падати дуже легко, а підніматися дуже важко. Ну, але нічого, у нас зараз тепер завдання відновитися до неділі, тому що нас чекає дуже напружений матч з Нивою Тернопіль. Так само там дуже хороша команда. Їх вивести на свіжість, щоб ми в неділю могли їхати і дати бій і показати хорошу ігру.
Дякую. Наступне. Одразу після першого тайму ви повністю змінили весь лівий фланг команди, і оборонця, і півзахисника, і гравця групи атаки. Це було продиктовано більше якимись Тактичними спробами ще більше навантажити свіжими футболістами саме той фланг атаки, чи були якісь певні недопрацювання від хлопців за першим таймом, бо в загальному Поділля дуже і дуже дисципліновано провело першу саме половину зустрічі, вони дуже сильно не витягувалися в пресинг, що не лишали вільних зон і дисципліновано тримали формацію чотири чотири два і не давали нічого створювати. А після, після замін, після початку другого тайму гра якось трохи більше відкрилася і цікавіше в атаці саме Агробізнес почав виглядати.
Ну, десь в дійсності ми хотіли освіжити десь ігру в лінії атаки, там більше лівий, особливо лівий фланг, де грав Сімінін. Але, як показує практика, вік він в хорошій формі, тому що він не дав нашому футболісту в другому таймі нічого зробити, так само і в першому. Зрозуміло, що ми десь випускали його Касімова з прицілом, щоб він на свіжості десь втікнув від Сімініна, але, на жаль, того не сталося. Слива, так само лівий захисник, він десь відчув якийсь дискомфорт, і ми його поміняли. І так само Волков і Кузьмин, вони трошки різного плану футболісти. Волков десь більше такий технічного плану, Кузьмин більше об'єм дає. І нам десь треба було трохи напрягати центральних захисників, щоб вони вільно не почали, не, не починали атаку.
Ну, зіткнулися з, з дисциплінованою командою. Дуже мало простору, Волков якраз дуже гарно себе проявляє на вільному просторі.
Так, було дуже, дуже важко вскрити було їх, але слава Богу, що знайшли момент.
Так, і знову сьогодні хочеться за підсумком гри відзначити в позитивному плані Івана Гаврушка, теж дуже хороший е, об'єм роботи, в першу чергу в атакувальному плані, дуже він там, якщо прямо казати, відутюжив праву бровку по повній програмі, що була ставка на те, щоб навантажувати вікового Сімініна, а гол прийшов все-таки все рівно з правої сторони, з, від роботи Гаврушка. І от е, заміна Войтіховського, там е, бул, було якесь зіткнення і наслідок пошкодження, там щось е, серйозне, чи це просто так, з, щоб забезпечити себе, щоб не, не усугубляти?
Я не думаю, що там серйозно, я думаю, що це чисто таке, там, можливо, судоми зловили, тому що великий об'єм роботи зробив на такому полі. Я думаю, що завтра все буде гаразд і буде готуватися до наступного матчу.
Добренько, тоді дякуємо.
Ну, як ми бачимо, задовільний результат, то я вважаю, що свою поставлену задачу я виконав. Е, То завдання перше було це додати в атаці, додати швидкості і більше грати вперед, створювати моменти, загострювати гру, тому що ви знаєте, що в Поділлі грає досвідчений правий захисник, і він, в нього вже такий поважний вік по футбольному, і в нього є дуже багато досвіду, але є і слабкі якості, як вже, ну, фізична підготовка, треба було використовувати це.
За що, за рахунок швидкості, молодості, типу, здобувати перевагу.
Як в загальному оця от така дуель в другому таймі проти, ну, це не просто досвідчений, це наддосвідчений футболіст, який пройшов школу життя Віталія Кварцяного, з такими людьми не просто ні, ні атакувати, ні оборонятися. Як взагалі відзначити от вікового оборонця Поділля, як ще себе почуває Сергій Сімінін і наскільки складно проти нього грати один в один?
Е, ну, він е, дуже добре виглядає на цьому рівні. Я впевнений, що він може спокійно ще грати декілька років. Е, грати проти нього нелегко, якщо він е, зустрічає одразу в боротьбі, то там дуже важко ви- мати перевагу. Лише якщо діяти м, заздалегідь, прокидувати м'яч, тоді можна якусь перевагу втримати. А так, коли один в один, дуже, дуже важко, бо у нього, ну, великий досвід, і він багато, багато проти кого грав, типу, і для нього не є проблемою грати зараз в першій лізі.
І, власне, ще питаннячко по одному з епізодів, коли було е, виконання штрафного від Романа Кузьміна, там був момент, коли, здається, м'яч е, влучив в руку Вадиму Шавріну. Е, ви, здається, був десь недалеко від того епізоду.
Так, так, так.
Чи, чи дійсно попав туди м'яч, чи було там пенальті, і чи варто було його призначати?
Е, Так, звісно, там пенальті стовідсотковий, но, думаю, всі зможуть побачити зараз на повторі, і це також питання до суддів, що їм треба бути уважнішими, більш ближче знаходитись до ігрового епізоду, бо це стовідсотковий пенальті, там гравець е, просто продливає на кутовий рукою м'яч, і це залізне пенальті.